Друзі, всім привіт! Ось з самого ранку за чашечкою кави записую вам відео. У мене вже це пішла як традиція. Значить, дивіться, перша новина, яка дуже така цікава, що СБУ зобов'язали доставляти нардепа Шуфрича із СІЗО на засідання Верховної Ради. І тут рішення суду додається. А нагадаю, що він підозрюється у держзраді. І ось цього нардепа мають не лише возити на засідання, а й створити йому умови для повноцінної роботи, тобто забезпечити комп'ютером, який з'єднаний із системою електронного документообігу для подання законопроектів і поправок. Ну, це просто, люди, на голову не налазить. Це може бути лише в Україні, що народного депутата, який сидить в СІЗО за держзраду, суд зобов'язує возити у Верховну Раду, щоб такий депутат, ой, приймав якісь закони. Депутат, який зрадив, ну, підозрюється в зраді України. І тут уже Дубинський, який теж сидить в СІЗО, і він теж є народним депутатом. І сидить він за цією самою статтею, що й Шуфрич. І він уже пообіцяв вимагати того ж самого на найближчому засіданні. Ну, це вже просто цей. Але бачите, Шуфрич обійшов Дубинського. <laughs> Дубинський до такого не додумався. А цей падлюка хитрий, як хитрий. Друзі, ще така новина, ще дві новини, які дуже контрастні, які показують всю суть тієї війни, фінансування тієї війни, що відбувається в Україні, тої корупції, того грабування всього і людей, які наживаються на тому. Значить, дивіться, навіть уже сенатор США від штата Юта Майк Лі відреагував на новину про виділення Києву ще 1 20 мільярд 20, 250 тисяч мільйонів військової допомоги. І він написав: "Будь ласка, не дайте більше грошей Україні", тому що він знає, що там будуть всі ці гроші розкрадені. Верніше, що ті гроші не дійдуть, не дійдуть. А якщо у вигляді зброї, то буде використана незрозуміло як. Чому саме? Зараз дивимося сюжет наступної жіночки, пенсіонерки, яка каже, ну ви самі почуєте, що вона каже. І жіночка, яка має зарплату 3600 гривень, щомісяця виділяє 100 гривень, але на війну, подумати тільки. При цьому всьому, що наші корупціонери збагачуються мільярдами гривень, мільйонами, кошмарними, заоблачними сумами Доларів, гривень, будь-що, і зараз купують нерухомість за кордоном, в Україні скуповують все сотнями квартир, землі гектарів і тому подібне. Збагачуються нереально швидко.
Воєнні, що це за війна? Іде зараз, як ото була священна народна війна. Зараз народ воює, зараз не государство воює, а народ. Скидається на те, що хлопці просять. На дрони дайте, на медикаменти дайте, на пікапи дайте, на все дайте. Що я со своєї пенсії 3600, ну сотню я кидаю кожен місяць. Дитина кидає тисячу. Рубеж он стоїть на Лимані. І що?
Бідні кидають і багаті.
А багаті плачуть, що денег не хватає.
Ну, да, це точно. Ну, держитесь.
Всіх тримаю в курсі, підписуйтесь, ділимося, думаємо. PanBohdan.